Такою великою електрикою ми нічим не пользуємося. На що?
Питання до чого?
Два телека?
До того, що у вас немає електроприборів, чи як, ну, ви ж бачите показання лічильника?
Стоїть електроприбор, я вам зараз поясню, щоб ви понімали, що там стоїть.
Зверніться в обленерго. Ми не
Стоїть електролічильник, який використовується
Розумієте?
на підприємствах, потужність яких дозволена 50 кВт і більше.
Там, де
Вони споживачі до 5 кВт. В них стоїть не той лічильник. Понимаєте?
Ви опять начали.
Да.
Чого?
Ну ви ж спитали.
Я вас попросив підождати, поки я веду звірку.
Ви не кричіть на мене.
Чи ні? Я не розумію, я попросив чи ні?
Ну, ви не кричіть на мене, ви ж теж знімаєте.
Я вас спрашиваю. Я вас спрашиваю, я попросив.
Чи що? Ну. Ну, а ви мій начальник. Я відхиляю.
Я вас попросив.
Я відхиляю ваше прохання. Я маю таке право чи ні? Чи якщо ви попросив, це наказ?
Ні, немає таке право.
Це наказ чи що?
Я попросив, ви не чули?
Ні, це наказ чи просьба? Я ж ще раз кажу, що якщо ви просите, я відхиляю.
Відхилять будете в суді.
Я не ваше прохання відхиляю.
Зрозуміли чи ні? В суді будете відхиляти.
І у суді це понятно, що ми будемо з вами общатися в суді.
Всього хорошого.
Це беззаперечно.